Не потрібно себе нагнітати, треба увагу свою максимально концентрувати на чому, коли ми приїжджаємо на роботу. Коли ми щось починаємо, не розслабляй булки, як кажуть. І це все воно тримає тебе в розбалансованому стані. Тому це просто значить, що ти був не готовий на початку. Проаналізувати, прийняти до уваги, і дуже мало шансів, що воно повториться. Але потрібно видихнути і, як кажуть, далі за планом. Зараз їду французькими націоналками. Щось останнім часом скучаю за такими дорогами. Все більше трасами, все більше якісь такі широкі дороги.
After 500 meters, cross the roundabout, first exit.
А зараз така гарна соковита зелень. Перемежовуються поля ріпакові, жовті поля. Гарно дуже виглядає це все. І дуже цікавою темою, не стільки може цікавою, як корисною, хотів би зараз поділитися. Тема,
Cross the roundabout, first exit.
може як сказати так, самоконтролю, мабуть, більше контролю. Тому що ми добре знаємо, що під кінець роботи, коли з'їжджаєш, там остання траса чи крайня траса, там уже хто як хоче, так хай собі і говорить. Коли закінчується робота, то треба бути уважним, бо часом ми спішимо, уже такий на розслабоні, бігом-бігом, десь прискорюються твої рухи, десь розслабляється твоя увага, десь уже подумки ти десь уже там, десь там уже. Причому сюди ж варто додати тобі для роздумів також ще цікава тема, чому люди більше жадають повернення, а коли від'їзд, то часто люди сумують, прощаються, там, от я їду, що мене там жде попереду. Ніхто не задумався над цим, чому так? Уже навіть коли ми десь ідемо чи їдемо десь в якусь точку Б, так скажемо, то час, який у нас займає від точки дійсної точки А до точки Б, займає якось більше часу, наче нам так здається, ніж повернення, коли ми з точки Б вертаємося назад, і неважливо, чи то додому, чи то от машина стоїть на місці парковки, а ти десь пішов гуляти, то назад якось повертаєшся швидше. Так от, чомусь люди назад повертаються з радістю, а туди йдуть сумуючи. Я думаю, що тут замішано ще те, що невідомість. От чому Порядка 80% людей – люди наємної праці, найманої праці. А лише 15% це люди підприємницької діяльності і бізнесмени. Тобто 80% цих людей, вони не хочуть ризикувати. Їм краще стабільність, їм добре, коли відомо, що не тільки завтра, а й через місяць. Тобто, коли зарплата, дуже приємно, коли там уже премія, якого числа ми собі знаємо, коли 13-та буде, коли відпустка буде, бо вже заплановано. Ну, тобто люди живуть в такому комфортному стані, і людей відштовхує невідомість. І я так думаю, що ж ти так баламкаєш? Томтомчик попереджує, що камера стоїть. А що ж тут камера, як там всі стоять? Отак от. І тому і тут, виходить, цей же ж ефект затрагується, торкається сюди ж, що ми, коли їдемо з траси, то ми вже в якійсь ейфорії, ми вже десь подумки вилітаємо. Вилітаємо, ми вже не тут, не в машині, не за рулем, ми не тут на завантаженні, де ще треба завантажитись. Як перевести гроші додому легко, оперативно і при цьому з максимальною користю? В залежності від суми переказу, курсів валют та який раз ви це робите, я раджу вам прораховувати TransferGO, TransferWise або PaySend. Мої реферальні посилання під кожним з моїх відео в описі. Як при переказі грошей не лише зекономити, а й заробити, дивіться в моєму відео, де я також детально пояснюю, яким сервісом вам краще робити переказ саме зараз. Посилання в описі під відео. Тому і виходить, що <clears throat> саме момент повернення, він захвачує нас повністю. І представ собі на хвилинку, що ти б оце так в трасу збирався, ну якщо ти водій, або ти десь їдеш там кудись, і ти прям такий весь гориш, там все класно, вже швидше б я поїхав, давай уже, коли-коли. Це правильно, коли ми збираємося десь у відпустку або десь на природу виїжджаємо, тоді прям капець. Діти там уже розривають двері, вже смикають за руки ноги, папа, коли вже, давай вперед, погнали. Так от, тут вертаюся, з чого починав, про концентрацію своєї уваги. У нас концентрація уваги розпорошується, і ми повністю вже десь там. Ми вже десь додому погнали, ми вже думаємо, як ми зараз їжджати будемо, якщо там хтось бусом. Ми вже думаємо, як ми там заселимося в хостел, чи як ми квиток купимо. Коротше, ми вже всі там. І в результаті концентрація уваги втрачається і підвищується ризик. Підвищується ризик будь-яких колапсів. Десь швиденько зачепив щось, там до рампи під'їжджав, косячнув. Десь швидше загружаєш палети, якщо ти сам загружаєш, перевернув. Все, що хочеш, може бути. І це буквально там хвилина, секунда. Яка хвилина? Секунда, доля секунди. Ми починаємо на дорозі десь щось спішити. Це ми всі знаємо. Тут я, наприклад, у мене є відео, попробую знайти. Їдемо далі, нам дали добро. Тут на цих світофорах дорожніх немає зеленого, а це в них жовтий мигаючий. Ще буває, таймер там працює частенько. Так от, зверху підкинув відео, якщо буде час пошукати. Ще коли буквально десь там якісь там, чи перша каденція якась буквально, чи це, ну, перший рік, так це точно. Коли я ще на Атего працював, то в мене було відео, де я якраз розказував, ділився цими думками ще тоді. Зараз же останнім часом, так скажемо, останні роки вже, можна сказати, бо вже шостий рік тут працюю, то коли з'їжджаю, максимальна увага, максимальна концентрація, і навіть якщо я й так уже роблю не без поспіху, то тут останнє завантаження, остання траса, машина вже спрацювала на мопед, як на перешкоду, і брикнула. І я, скажімо так, вже більше уваги приділяю цьому, менше спішу, ну, більш концентруюсь на цьому. Тепер же підходжу до чого хотів почати основну суть подати. Це взагалі постійно це працює, постійно ця, скажімо, ця опція працює в нас. Коли ми приїжджаємо на роботу, так само, ну, я скажу так по собі, ще, мабуть, так рік, а може навіть і 2 роки, коли ти відпрацював каденцію, потім додому поїхав, ну, я працював більшість так подовгу, так по 3, по 4 місяці, а потім додому десь там на місяць, бо на якийсь тиждень чи навіть і на 2, ну, не так смачно додому їхати, як мені. Дорога тільки 1,5 доби займає, а то так часом і майже 2 дні. Так от, в той час, там перших пару років, коли на роботу приїжджаєш, це місяць тебе не було, ти приїжджаєш, за руль сідаєш, і, чесно кажучи, так довгенько дублі в кучу складуєш, поки вже так зжився з машиною. Тобто Я пам'ятаю, коли я купив свою особисту машину Ланоса, я до неї привикав, так, я знаю, кілька днів, може тиждень. Друга ж машина була, це Ford Fiesta. Що та, що та машина нові з салона брав. І коли взяв Ford Fiesta, то буквально за день уже подобалось все. І потім так вийшло, що я там буквально на другий день їхав на Київ, це десь 400 кілометрів. І за цю поїздку туди і назад за добу настільки вже звикся з машиною, що вже повністю все класно, вже як своя повністю. Тобто, коли комфортно, коли приємно, і тоді воно якось швидше адаптуєшся. Мабуть, так само і тут в роботі, коли ти приймаєш машину, і вона акуратно прибрана, вона в належному стані, на рулі немає тут лепу цього поналипавшого з міліметр. І тоді якось і швидше ти до машини адаптуєшся. А коли то одне, то друге, тут ще треба там дотерти, там підтерти, тут ще де ці речі порозкладати. То ти їздив на Мерседесі, тепер тобі попало Вольво, як тут по цим шкафчикам розкластися. І це все воно тримає тебе в розбалансованому стані. Тому тут уже зрозуміло, що треба увагу свою максимально концентрувати на чому? Не на тих шкафчиках, не на цьому рулі, хоч перчатки одінь, але на роботі. Це дорога зараз, це там десь завантаження зараз буде, чи вже розвантаження, якщо прийняв машину з вантажем. Тобто увага повинна бути. Тут зрозуміло. Якщо ж все класно, ти приїхав, ну це я казав так, що це перших пару років, це було так, що якось довше трошки до машини там обвикався.
Cross the roundabout exit.
Потім уже останні роки, то все якось набагато простіше. Там на одній машині, на другій машині, там сів та й поїхав уже якось. Ну, у мене адаптація проходить десь на протязі дня, це так півдня, пару годин, так сів, розібрався, що де куди. Ну, якщо ти був на цьому дафі, наприклад, на такому ж дафі перед цим, з'їхав додому, після дому сідаєш, ну, вже все те саме, тільки за руль, як ото я казав, <laughs> як повезе з рулем. Ну, з рулем мається на увазі з бруднотою чи з чистотою в машині. Тому останнім часом так адаптація займає часу набагато менше.
практично непомітно. І якщо це, я тему цього відео підняв після розмови з Юрою. Є у мене такий чудовий приятель, колега наш, він у мене і стажирувався, і ми з ним так добре спілкуємося часом. Отут відео десь там на горі буде, посилання на якесь одне із відео з ним, через те, що в нас із ним кілька відео було. І от ми з ним спілкувалися на цю тему, я так просто поділився своїми думками, а виявилося, що і він таке саме помічав, ну, тобто тому рішив поділитися вже із вами. Тому, коли ми щось починаємо, чи то ми в трасу виїжджаємо, чи то ми якусь роботу починаємо, чи то ми десь в дорогу взагалі там збираємося, ну, починається якась справа. Якщо все йде гладко, о, так класно, все чітко пішло, значить, все далі як по маслу, все в нас вийшло. Уважно. Не розслабляй булки, як кажуть. Чомусь так буває, що якщо на початку все пішло гладко, дуже приємно все, легко так, то це не значить, що треба повністю розслабитись. Звичайно, напруженим не треба бути, бо коли бути напруженим, то ти просто здуєшся. Треба бути в міру все рівно сконцентрованим. Тобто, ну, на чому концентрація? Концентрація на тому, наприклад, ціль твоя, фокус, куди ти дивишся, куди ти їдеш і так далі. Тобто, що ти робиш на результаті.
After 500 meters,
Але на цьому всьому проміжку треба бути трошки розслабленим. Но саме головне, це до чого я веду, що не розслаблятись настільки, що все, там у нас почалося все класно, значить далі буде
cross the roundabout, second exit.
все буде так же само класно і жизнь удалась уже. От, впіймав Бога за бороду. В таких випадках бувають непередбачені моменти, і якщо саме людина в цей момент в тому своєму ейфоричному стані розслаблена, то може бути трошки боляче. І, відповідно, також тут же паралельно, якби обернено пропорційно, але практично те саме, тільки навпаки. Якщо
After 700 meters, cross the roundabout, second exit.
на самому початку щось пішло не так, щось пішло шкереберть, десь щось там встряв чи щось зробилося, це не значить, що далі все піде догори ногами. Це не значить, що в тебе не пішло, ти невезучий, це не твоє і так далі. Це просто значить, що ти був не готовий на початку. Це слідує із цього, якби так, можна зробити висновок, що розслабся, видихни, що сталося, те сталося.
Cross the roundabout, second exit.
Проаналізуй, чого так сталося. Подумай, що би ти зробив, може, щоб цього не сталося. І в результаті, щоб на наступний раз не повторити такого, через те, що саме точно таке, воно дуже мало шансів, що воно повториться, але можуть бути схожі ситуації. Тому вже будеш готовий. Тобто, якщо на початку були качелі, каруселі, то це не значить, що все піде гойдалками якимись. Тут, мабуть, це вже другий раз так би щось розказати, поділитися, це про координацію наміру, бо вже тут одне буде сильно затягнуте якесь таке відео. Думав взагалі, що тут говорити, тут 3 хвилини і занавіс. А тут щось так розтягнув я. А ось, як я казав, ріпакові поля, які гарні жовті, і поряд зелене. А що він аварійку включає на рівній дорозі? Ну, включив аварійку і їде. Їде 60. Може, на приватній машині поліція їде. Хоче мене зараз привітати з гарним днем, як мене вже в Франції вітали. Камеру в руці тримав. Ладно, я, в принципі, вже до кінця підходжу. Тому, якщо на початку пішло все не так, пішло якось так з надривом або була печалька, то не потрібно сумувати, не потрібно себе нагнітати, потрібно видихнути і, як кажуть, далі за планом. Тобто все буде добре. Якщо бути уважним, то там уже сам побачиш, чи дійсно воно щось не йде, і краще звертати удочки і йти назад. Чи може все-таки ти сам себе нагнітаєш. Через те, що тут же ж, як правило, все, як у нас буває, як ото вже день не задався, ранок, верніше, не задався, то день уже піде не дуже приємний.
After 700 meters, cross the roundabout, second exit.
Підсумую, потрібно тримати самоконтроль і не піддаватись на внутрішні провокації, на свої емоційні провокації. Тобто, якщо на початку все почалося дуже класно, прям так, навіть сам не очікував, як гарно все вийшло, то це не значить, що потрібно розслабитися і далі все буде
Cross the roundabout, second exit.
Як кажуть, піймав Бога за бороду, життя вдалося. Треба далі бути так же ж само зосередженим, але не напруженим. Другий момент — це якщо... Так, щось мені оце не подобається. Ні, просто дядя став там сам. Я ж не бачу, хто там що, думаю, мало ли. Бо мене минулий раз поліція зводила так само, в приватній машині їхали. Другий же варіант, якщо щось пішло не за планом, або навіть десь якась трапилася біда, то це не значить, що все провалилося. Це просто значить те, що була або допущена помилка, або якось так трапилося, що ну, вже що є, то є. Подивитися, як таке вийшло, проаналізувати, прийняти до уваги і далі вперед за планом. Тут, якщо ж ми говоримо про роботу водієм, якщо ти приймаєш машину і тут приміняти це сюди, ну хорошо, не пішло щось у тебе, ну так що, це ж не значить, що ти зараз станеш на дорозі, при дорозі і будеш плакати, писати шефу чи менеджеру, що міняйте мені машину, бо в мене щось тут з нею іділія не виходить. Тому треба якось більш гнучко підходити до цього всього. Але основний посил в цьому відео — це те, що якщо зразу пішло все дуже добре, то це не значить, що все буде так. Хоча на це треба надіятися, але треба бути готовим до всього. І так само навпаки, якщо десь на початку вийшла якась біда, то не потрібно самого себе нагнітати, а знову ж таки далі за планом, бо далі буде все краще. Ну, в принципі, я би так сказав, на цьому і все. Привіт вам із Франції. А в наступному відео тоді до цього добавлю ще по поводу координації намірів. Це буде так доповнення до цього.